Матері, дружини та діти загиблих захисників нині зібралися на центральному майдані міста, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом прийшло понад півсотні родин загиблих, розповіла організаторка акції Катерина Свищ. Каже, учасники заходу у руках тримали портрети полеглих воїнів.
Мого героя звати Юрій, йому було тридцять три роки. Похований він у рідному селі Гірки. Маємо синочка, дев'ять років, звати Іванко, який чекає свого тата ще досі з війни. Але, на жаль, це, це неможливо. Він казав, хто як не я, такі мають бути, як я, тому що ми, ми такі, ми маємо захищати вас, і якщо ми не будемо захищати вас, вони прийдуть сюди.
Загинув мій єдиний синочок, який був офіцером прикордонної служби. Загинув на Куп'янському напрямку десятого грудня дві тисячі двадцять третього року. двадцять два роки тільки було моєму сину, очолював загін ракетно-зенітних військ. Ми тут збираємося родини, які розуміють одна одну. Він говорив, що ти знаєш, мамо, я і такі, як я, ми змінимо цю країну.
Мій син, Царук Олександр Вікторович, загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Молодим хлопцем, двадцять чотири роки. Багато планів було, багато було мрій, але клята війна все забрала. Дуже тяжко, вже третій рік ми не можемо змиритися із цією втратою. Надіємося, що та біда скоро закінчиться, та війна закінчиться. Він сказав: мам, я хочу майбутнього для нашої України. Я хочу жити так, щоб потім мені не було соромно, що я хотів зробити, але не зміг зробити.
Учасники об'єднання матерів і дружин загиблих захисників Волині створили сорокаметровий прапор пам'яті. Виготовляли його тиждень. До роботи долучилися рідні полеглих воїнів, каже Катерина Свищ. Під час акції стяг розгорнули. Прикріпили до нього понад двісті символічних голубів, кожен з яких несе на собі ім'я полеглого героя.
У мене один єдиний син, якого я втратила, і мені дуже хочеться допомогти тим сім'ям підставити своє плече.
Прийшли підтримати матерів загиблих небайдужі лучани, серед них Оксана Черемісіна.
Сама болюча їхня така рана, яка ніколи не загоїться просто-навсього. І такі акції дуже потрібні, щоб закінчилась війна і щоб ми більше не збирались на похорони.
Зі слів Катерини Свищ, прапор пам'яті буде поповнюватися іншими символічними птахами, доки усе полотно не заповниться. Після війни його передадуть до музею. Анна Романчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.